Вітаю! Як правильно глушити струни правою рукою при грі боєм? Багато початківців, та й не тільки початківців, допускають тут помилки. Найпоширеніша з них – глушити струни долонею. І ніби струни заглушуються, і ніби бій звучить плюс-мінус як треба. Але при ударі по струнам та при заглушенні положення руки дуже міняється. За рахунок чого рука робить занадто багато рухів і грати так не дуже комфортно. А найбільший мінус такого методу в тому, що таким чином не вийде зіграти швидко. Якщо, наприклад, мені треба зіграти приблизно в ось такій швидкості, то глушачи долонею я точно не зможу зіграти навіть приблизно так швидко. Тож давайте у цьому відео розберемося, як все ж таки глушити струни правою рукою правильно. Тут є два основних способи заглушення струн. Перший з них – це заглушення ребром долоні. Особисто я використовую його при грі медіатором. Для того, щоб заглушити струни, мені треба одночасно покласти ребро долоні на струни і вдарити медіатором по струнам. І робиться це одночасно. І, як правило, заглушення відбувається після удару по струнам. Тобто ми спочатку вдарили по струнам і потім заглушили. Це можна робити і без медіатора, і якщо робити це без медіатора, то краще всього глушити ось цією частиною руки, ближче до великого пальця. І все це відбувається так само. Нам треба одночасно вдарити по струнам та покласти руку на струни. Получається ось такий рух. І при цьому ми кладемо ось цю частину руки на струни. Можна грати так само, заглушуючи ребром долоні, мені особисто так некомфортно. Дуже важливо, щоб права рука була максимально розслаблена, як при ударах донизу та догори, так і при самому заглушенні. Насправді тут немає нічого складного, цей прийом відпрацьовується досить швидко. І його треба навести до автоматизму, щоб коли ви заглушуєте струни, ви навіть не думали про праву руку, щоб все відбувалося автоматично. Сподіваюсь, що це відео комусь допоможе, і якщо воно було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Також можете підписатись на канал та поставити дзвіночок. Побачимось!